Мені радять не звертати увагу на якусь агресію в мій бік, чи на якусь критику, чи неприязнь. Так, звичайно, я стараюсь не приймати це близько до серця, тому що коли хтось на когось злиться, це більше проблема тієї людини, яка злиться. Але тут є гарний привід подумати, ну і про самого себе, тому що іноді, коли критикують, іноді говорять це не безпідставно, і тут є гарний привід подумати про себе, можливо, щось в собі треба змінити на краще, подивитися на свої помилки. Але коли буває така, знаєте, критика, ну просто, да, безпричинна, чи от неприязнь без причини, тобто я людині нічого поганого не зробив, і навпаки бажаю цій людині всього найкращого, а ця людина з агресією відноситься, то тут треба от поговорити, порозмишляти по цьому приводу. Я таку неприязнь іноді зустрічаю з боку тих людей, які називають себе християнами. От що дуже цікаво, що от від протестантів я не так часто бачу цю неприязнь, хоча буває. Є навіть такі протестанти, до яких я, ну, яким я газету, цю, яку ми друкуємо, я їм цю газетку не даю, тому що, ну, були ситуації, да, коли от там я до них прийшов поговорити про Бога, а вони почали звинувачувати мене в всяких різних гріхах <laughs> і там судити мене і взагалі православну церкву, то я зрозумів, що з такими людьми розмова не вийде. А буває неприязнь, і це зачасту, до речі кажучи, в більшості своїй ця неприязнь з боку тих людей, які пішли з Української православної церкви, перейшли там в іншу юрисдикцію. І от буває таке, що от їдеш, до них вітаєшся, вони не дивляться в твій бік. Або якщо дивляться, то з такою злобою, з таким осудом, що готові порвати на часті. І от я ж їм нічого поганого не зробив. Невже їх так навчили ненавидіти, злитись? От я це майже на кожному кроці зустрічаю, коли там бачу цих людей, вони на мене виявляють таку от мовчазну агресію. Тобто їм неприємно, що от я десь тут ходжу. Слухайте, ну це неправильно. Це неправильно, Господь нам вже заповідує, да, потім дізнаються, що ви мої, що будете мати любов між собою. І навіть Господь заповідує любити ворогів. Представляєте, любити ворогів, а не от так от з ненавистю, з злобою, да, ну, здавалося б, там, ну, за що? За що? Давайте все-таки вчитися євангельському. Не тому, що нам часто і густо говорять з екранів телевізора чи моніторів комп'ютера, а вчитися поступати по-євангельськи, прощаючи один одному, з любов'ю, з привітливістю відносячись до один одного. І тільки тоді в нас буде шанс мати єдність і повагу один до одного.